Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Позаду мене прекрасна вілла, яка знаходиться у місті, а за нашою доброю традицією ви напишіть у коментарях, де ж ми з вами є. Ця вілла була спроєктована Юліаном Захаревичем. І спочатку вона належала польському художникові Янові Стику. А в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, коли митрополит Андрей Шептицький переманив Олексу Новаківського з Кракова переїхати до Львова, він дарує йому цю віллу для його життя та творчості. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році у цій віллі робітні Олекси Новаківського відкривається школа, мистецька малярська школа. На той період, в тому числі і мистецька освіта, перебувала під значним впливом Польщі або Російської імперії. І тому так важливо було і митрополитові Андреєві, і Олексі Новаківському утворити місце, де би було безперервне передання традиції українського малярства. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році відкривається ця робітня. Як згадують перші очевидці, там не було перерізання червоних стрічок, не було офіційного відкриття з вином. Якщо почитати спогади учнів Олекси Новаківського, то вони писали, що він був дуже близьким з ними. Вони, він ділив і побут, і дуже насичено перебував з ними як їхній вчитель і наставник. І є також такий факт, що один рік у цій школі викладав історію західноєвропейського мистецтва сам Андрей Шептицький. Зі спогадів учні ходили в митрополичі палати, котрі є тут поруч біля, біля майстерні, на лекції. Митрополит Андрей не лише робив це локально, але також вони відвідували галереї і інші мистецькі заклади. А я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписки, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра!